Тельці, привіт, дорогенькі! Наші по традиції швиденькі таро-підказки на лютий 2026 року. Перша карта – смерть. Отак, смерть. Це не фізична смерть одразу, да? Тобто не хвилюйтеся, нічого поганого не буде, фізично нічого з вами не трапиться, але це можуть бути якісь втрати. Тобто, можливо, треба буде щось завершити, да? Щось змінити в своєму житті, можливо, кардинально змінити. Знаєте, це як якесь переродження. Одне закриваєте, інше відкриваєте. Тобто, да, одні двері, да, зачиняються, інші відкриваються. Так якась така, знаєте, як трансформація вас, ваша внутрішня більше, да, трансформація така. Тобто це не фізична карта і це ні в якому разі не смерть, або там, не знаю, ну, тобто не фізична смерть вас або когось з ваших близьких. Ні-ні-ні. Тут можете не хвилюватися. Це така, знаєте, як смерть якогось проекту, який вже треба було давно завершити, да, і забути, там, або, можливо, завершення якихось стосунків, які треба було залишити вже давно позаду, або якесь спілкування з кимось, з якоюсь знайомою, знайомим, подругою, тобто колегою, можливо, якось так це може бути. Да? Тобто це якісь такі можуть бути непередбачувані зміни, до яких ви не готувалися, навіть, знаєте, якийсь проект, який дуже довго ви тягнете за собою, да, або стосунки, то це може бути як непередбачувана завершеність, да, цієї ситуації. Тобто ви ніби і розуміли, що треба щось робити, завершувати, але ще не були готові. То це означає, що скоріше буде, да, якась ситуація, щось таке буде, що воно само так завершиться і, ну, ви якби і не очікували. Але це, знаєте, це більше як на краще. Ви це завершите для того, щоб відкрити щось нове. Друга карта – десятка пентаклів. Це просто дуже класна карта. Це максимальна, да, десятка. Найвища з, боже, як вони, <laughs> забула, пентаклів. Найвища в пентаклях карта, да? Це якась удача, якийсь щасливий кінець, фінансова стабільність, фінансове благополуччя. Можливо, звільнитися. Ось це було, що треба вже давно звільнитися з цього місця роботи, не треба туди ходити, можливо, там токсичний колектив, можливо, вас не цінували, ви завжди працювали, да, там овертайми, а вам ніхто не платив, або була дуже низька заробітна плата, вам тільки там обіцяли, що да-да-да, ми підвищимо, там якийсь випробувальний термін треба пройти, або ще щось, але нічого не змінилось. Кидайте, кидайте це все. Ось ця карта дуже-дуже така хороша, позитивна. Да, тобто це про Фінансову стабільність, це про достаток, про якийсь такий щасливий кінець якоїсь ситуації, результат, да? Так що можна назвати. Або, до речі, ця карта може бути ще і створення сім'ї, вагітність, можливо, те, що треба вже, да, завершувати цю роботу і планувати, або, можливо, завершувати. Це може бути якісь стосунки токсичні, які не призводили, да, до створення сім'ї, до заміжжя. Можливо, навіть з цим партнером він або вона не хотіли дітей, а ви хотіли. Да? Тобто якось так. Тут все, тут забули, завершили, тут буде все добре, да? Створення сім'ї, вагітність, все так, як ви того хочете. Давайте ще подивимось одну карту. Бачите, переродження, зазвичай смерть – це завершення чогось для чогось ліпшого, для чогось кращого. А імператор. Імператор. Це, знаєте, така, це може бути, до речі, людина, імператор, да, чоловік, або може бути жінка, але з такою, знаєте, чоловічою енергією, з таким стрижнем, можливо, авторитетна жінка, можливо, зі статусом, да, якимось таким важливим високим статусом, можливо, ваш керівник, да, начальник, директор компанії, якось так це може бути, да. Це імператор за знаком зодіаку, це людина Овен за знаком, да? Тобто, можливо, якщо у вас є хтось з вашого оточення, авторитетна людина Овен, можливо, ви будете з цією людиною спілкуватися, можливо, якось, да, радитись з приводу ось цих карт, з приводу цієї, можливо, ситуації, так може бути. А можливо, це, якщо це завершення роботи і нова робота, можливо, це новий ваш керівник, який буде, да, на новій роботі, ваш керівник, ваш директор, да, там, начальник, хтось з... Тобто хтось, да, авторитетний, хто буде, можна так сказати, над вами. Можливо, так. Можливо, ви будете якраз з ним там, можливо, співбесіду проходити, обговорювати умови роботи, умови праці, свої обов'язки, тобто ось так якось. Ось такі цікаві підказки для вас, тельці. Не бійтеся завершувати все те, що вже давно себе вичерпало, і хай у вас все складається дуже і дуже добре. До зустрічі!